Служба автомобільних доріг у Хмельницькій області провела тендер на поточний ремонт чотирьох автошляхів державного значення: Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка, Ярмолинці, Сатанів, Кам'янець-Подільський, Сатанів, Війтівці, Білогір'я та Гусятин, Городок. Претендувало на асфальтні кілометри шість фірм. Кращі кошторисні пропозиції внесли аграрна компанія дві тисячі чотири, яка обіцяє виконати ремонт дороги Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка за двадцять один з половиною мільйони гривень. Тернопільський комбінат по виробництву шляхобудівельних матеріалів на понад дев'ять мільйонів оцінив роботи на дорозі Кам'янець-Подільський, Сатанів, Війтівці, Білогір'я. Та дочірнє підприємство Хмельницький облавтодор, яке претендує одразу на два об'єкти. За майже п'ять мільйонів планують провести поточний ремонт дороги Ярмолинці-Сатанів та за стільки ж дороги Гусятин-Городок. Таким чином, загальна вартість уже складає понад сорок з половиною мільйонів гривень. Краща ціна далеко не показник того, що та чи інша компанія отримає підряд, зауважує Станіслав Вінський.
Розумієте, з цих шести тут, може, два знайдеться, які можуть щось. Я вам кажу, облавтодор от надав пропозицію. Це мертва організація, яка не може нічого вже, тому що немає обігового капіталу. А надав, виграє, припустимо, торги, тобто затормозить нас виконання обсягів робіт взагалі.
Напередодні так само відбулись торги щодо оформлення права власності на земельні ділянки в смугах відведення автодоріг державного значення. Тут кращою стала пропозиція приватного підприємства «Мегаполіс дві тисячі» з відривом від найближчої пропозиції на майже чотириста тисяч гривень. Згідно закону, у служби автомобільних доріг є двадцять днів на опрацювання отриманої документації. Та запевняють, чекати останнього дня не будуть і свій вердикт винесуть раніше. Також у всіх учасників торгів є два тижні на оскарження. Ростислав Колотило, Микола Лебідь, новини тридцять третій канал.